Які стереотипи бувають у стосунках? Які помилки допускають люди, коли будують стосунки? Я поділюсь своїм особистим досвідом та досвідом своїх клієнтів, щоб ви не повторювали цих помилок і змогли побудувати чудові, здорові стосунки. Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Кушков, психолог, сексолог. Ви на каналі Психологія стосунків, і тема сьогоднішнього відео – 5 стереотипів у стосунках. Мені дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал. Підтримуйте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
І так, перший стереотип: щоб знайти партнера, треба прописати сценарій. Логічно і детально. А краще по пунктах написати портрет свого партнера. І ви знаєте, дійсно ви можете це зробити. І потенційно вам так стане легше. Ви будете вважати, що ви так краще знаєте, якого партнера вам потрібно шукати, знайти. Але коли ви пишете цей план, ви ж йдете від своєї голови. Але стосунки – це не про голову, це про почуття, це не про логіку. Тобто ви йдете у своїй голові, плануєте сценарій, і ви не враховуєте, що людина, ваш потенційний партнер, якого ви збираєтесь знайти, буде мати свою сімейну систему, свого головного мозку, там різні стратегії, різні проявлення, різні відчуття. І це дуже складний механізм. І просто прописати якісь якості партнера, якось там це зробити достатньо, ну я сумніваюся, що це можливо. Це не дає повної картинки. І більше того, дуже важливий факт: в стосунках люди по-різному можуть розкриватися. А отже, партнер на папері, при знайомстві та партнер в стосунках, ой, як може бути прорізне. І нам потрібно усвідомити, щоб знайти чудового партнера, треба в першу чергу краще знайомитись з собою, зрозуміти себе, познайомитись зі своїми внутрішніми процесами, важливими моментами, відчуттях та від відчуттів йти, дивитись, як ми будемо відчувати себе разом з тим потенційним партнером. Крок за кроком спостерігати та дивитись, як ви будете розкриватись в тих стосунках. І ваш план, сценарій – дуже складний механізм. І стосунки складні, щоб сісти і прописати пункти. Розумієте? І все, і знайти партнера.
Другий стереотип. Партнер повинен подобатися моїм друзям та родичам. Ваш партнер повинен подобатись тільки вам. І це повинні ви усвідомлювати. Ви вибираєте партнера не для родичів, не для друзів, а для себе. Цей партнер, неважливо, чоловік, жінка, ваш вибір. Вам з цією людиною жити, будувати своє сімейне життя, не вашим друзям, батькам, не їм лягати в ліжко і так далі. Тому давайте не плутати. Подобатись не повинен. Повага до партнера, якого ви вибрали, так, вона повинна бути. Якщо поваги немає, звичайно, це не ок. Так як таким чином неповага до партнера – це неповага в першу чергу до вас, до вашого вибору. І так, звичайно, ми можемо в цей стереотип додати ще такий важливий момент. Якщо ваш партнер якимось чином не подобається вашим друзям, батькам, і вони про це вам заявляють, у вас є два погляди на це. Перший погляд. Вони мають на це звичайне право і, можливо, в деяких випадках вони мають рацію. Вам партнер не підходить, і вони можуть бути праві. І вам, можливо, все ж таки треба звернути на це свою увагу при умові, що це робиться, скажімо так, обережно, не різко по відношенню до вас та вашого партнера. Окей. А другий погляд, такі поради можуть критикувати ваші стосунки. Це може переноситись в порушення кордонів ваших стосунків. Тобто цілісність ваших стосунків буде під впливом ваших друзів або родичів, які привносять свою певну токсичність в вашу пару. І ці два моменти дуже індивідуальні. Тому треба врахувати багато факторів, вони конфліктують один з іншим. Тому краще, звичайно, на індивідуальній консультації з цими моментами розбиратись. Третій стереотип в стосунках. Секс повинен бути спонтанним та бути постійним, бо він просто є. Якось живе сам по собі. Ні. Секс в стосунках, особливо коли у вас там вже є діти, з'являється за розкладом. І питання не в тому, що він за розкладом стає нудним, або бридким, або нецікавим. Секс може бути пристрасним. Питання пристрасті стосується ваших якостей і того, як ви розкриваєтесь поруч зі своїм партнером. А те, що він може бути за розкладом, не біда, а навпаки, ваше зріле ставлення до цієї вашої потреби. Ви просто створюєте простір, ви окремлюєте певний час, в якому ви можете прожити ті ролі і виходити з цієї рутини. І для багатьох секс – це енергія життя. Якщо ви це поставите у свій розклад, то нічого страшного не відбудеться. Навпаки, круто, ви будете знати, що ваше життя – це про відчуття, це про очікування цього чудового відчуття і цієї дати, коли вона запланована. Цього часу, коли у вас є можливість займатися сексом, виходити з ролей тата, мами, ролей батьків та бути пристрасними любовниками. Пристрасними та грайливими. І нічого, що це за розкладом. Четвертий стереотип – я знаю свого партнера. Ми такі, які були на початку наших стосунків. І дуже насправді обмежуючі упередження. Тому що думаю, що так, ви не хочете вступати у відкриту комунікацію зі своїм партнером, тому що вам здається, що ви про нього вже все знаєте. Знаєте один про одного все, але ваші стосунки стоять на місці в цей момент. І ви розвиваєтесь окремо. І динаміку розвитку, вона постійна, і вона така, що упередження змінюються. І то, як ви вважали на початку, і то, як вважав ваш партнер на початку ваших стосунків, зараз може дуже кардинально відрізнятися від того, як він думає зараз, як ви думаєте зараз. Тому комунікація – це постійний механізм побудови нормальних, адекватних, здорових стосунків. І ви повинні це враховувати. П'ятий стереотип – в стосунках ми повинні бути сильними. В першу чергу це упередження стосується тих людей, які бояться. Бояться бути слабкими. Бояться показати свою слабкість. Чому? Тому що вони самі не приймають себе, не приймають цю слабку частинку себе. Ну і, звичайно, така людина підсвідомо впевнена, що партнер не прийме також цю слабку частину. Не прийме цю слабку частину цієї людини, яка вважає, що треба бути сильним, сильною, тому потрібно в стосунках бути постійно такими, знаєте, супергероями. Такі стосунки про постійну роботу, знаєте, стосунки не про відпочинок, не про насолоду, а про роботу. Ще одна робота, знаєте. Ви прийшли з однієї роботи, прийшли на іншу роботу в стосунки. Там ви також працюєте з партнером, працюєте над покращенням своїх стосунків. Безперервно. Побудова стосунків. Це про бажання бути всесильними. Ще раз, всесильними героями, які допомагають один одному зростати. В цьому немає сили, в цьому є страх. А справжня сила – це там, коли ви ризикуєте і довіряєте настільки своєму партнерові, настільки відкриваєтесь перед своїм партнером інтимно, що ви маєте можливість відчути свою слабкість і проявляєте її, і не боїтесь цієї слабкості, бо в цій слабкості є інтим, є довіра, ви знаєте, для чого це, про вашу вразливість. Оце дійсно про довірливі стосунки, розумієте?
Фінальна думка. Звичайно, це не всі стереотипи, які є, але цих 5 стереотипів достатньо вже для того, щоб почати будувати гарні стосунки, в яких ви будете розвиватись, які будуть підтримуючими для вас, і ви зможете разом зі своїм партнером проживати чудові моменти вашого життя. Якщо у вас є такі стереотипи, звичайно, ви можете мені написати під цим відео коментар, наприклад, розібрати якесь питання, якесь упередження, яке заважає, як вам здається, побудувати нормальні адекватні стосунки. І розбір цього питання, цього вашого упередження я візьму в наступні відео. Будь ласка, у вас є така можливість. Прямо зараз ви можете це зробити. Написати під цим відео свій стереотип. І чекайте наступне відео. Дякую вам за вашу довіру. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. І на все добре. Па-па!